Добрий день, дорогі сусіди, дорогі земляки, дорогі односельчани села Карашин. Тут радісно, тут запах м'яти, тут пахне м'ята, тут запах м'яти і жоржин. Село красиве і багате, йому наймення Карашин. Сьогодні нас покликала у гості господиня цього закладу Наталя Григоренко. Ось вона, аплодуємо їй. І, як ви бачите, в цих умовах надзвичайно непростих душа людини залишається незалежно від чого. Кажуть у народі, що жінка шия, а чоловік голова. Але, шановні, якби не було голови, то нащо нам тої шиї? Тому голова всього, господар села, людей, прихисток, як кажуть, як у народі кажуть, жилетка, в яку можна прийти і поплакатися, господар, який вирішує проблеми, державний муж, керівник багатолітнім стажем, це наш Петро Степанович, староста цього села. Будь ласка, Петро Степановичу, тут є гості, які ще не були у нас.
Доброго дня, шановні гості, що завітали до нас в цей заклад культури. Можемо сказати так, на сьогоднішній день, сільську світлицю. Сьогодні такий знаменитий день у нас, свято Покрови Святої, свято День захисника вітчизни і День козацтва. В цей день хочеться привітати нас всіх воїнів-захисників, які зараз на фронті, так скажемо, тому що вже вона є лінія фронту, захищають, боронять нашу неньку Україну від такого ненависного нашого сусіда, як Російська Федерація, який на протязі багатьох століть не тільки воював з українським народом, з українським козацтвом, а й навколо своєї території з усіма народами. Ну, маємо те, що маємо. Подякуємо нашим захисникам, побажаємо їх міцного здоров'я, всім повернутися здоровими після перемоги на терени України і в наше село. На сьогоднішній день боронять нашу вітчизну 28 наших односельців.
Наша влада не забуває їх. Буквально вчора до Дня захисника вітчизни селищна рада із допомогою спонсорів організувала їм набори, за що їм подякуємо. Перейду до цього, що стану, що у нас зараз є тут, в цій світлиці. Рік назад Василівна задумала це робити. Тут, звичайно, були, ну, скажімо так, в мене є фотографії, руїни, підлоги не було. Все організували ліс, матеріали, людей дали, вона тут керувала. Ну, зробили те, що є сьогодні. Як бачите, є куди зібратися. Зал ще, звичайно, у нас не впорядкований. Надіюсь, ми зробимо так все добре. Є де зустрітися, привітати людей, захисників. Побажаю вам всім міцного здоров'я, святом, Дня захисника, Дня козацтва. Всього вам найкращого. Будь ласка.
Дякую. Петро Степанович не вперше на таких культурологічних заходах. Я пригадую, як ми всім селом святкували ювілей села. Я пригадую першу зустріч, коли з Наталею ми прийшли до вас і говорили, тоді ще не було заходу ні про промінь надії, ні про... І ми прийшли і сказали, що ми будемо займатися сім'ями, тими, яких складні життєві обставини. І ви знаєте, напрочуд, напрочуд дивно, навіть не вислухавши до кінця, що ми хочемо робити, да, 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 будемо робити. І Петре Степановичу, як уже, як кажуть, як працівник цієї сфери соціальної, я вам сьогодні при ваших односельцях кажу велике спасибі за підтримку сімей, за підтримку людей. Я знаю, як непросто, але саме такий господар повинен бути у селі. І саме в таке село доля мене привела. Мене звуть Надія Пукас. Я проживаю на окружній 14А. Хто знає, це як на Брусилів їхати. Чисто випадково, так теж склалися обставини. Потім переїхали мої діти, Оксаночка, Саня, Назарчик, і всі діти, онуки, собаки, коти, коза, все, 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 все. Я з Карашина.
І в своїх зустрічах я завжди кажу, звідки я переїхала, звідки я прибула. Але зараз кажу, я живу в прекрасному селі Карашин. Незвична для нас назва. Я довго теж не могла запам'ятати, плутала, букви переставляла. Але вже зараз навіть серед ночі можу сказати про наше прекрасне село. Така моя доля. І я їй кажу: сідайте, доле, ви ж з дороги, у мене повно чистих лав. Поставмо свічку перед Богом за те, що вас мені послав. Спочиньте, покладіть торбину, зігрійтесь, за вікном зима, на двох розмочимо хлібину, до неї цукру в нас нема. А ще тихенько заспіваємо, а ще розмочимо зерно, яке ми словом називаємо, щоб в дітях проросло воно. Звиняйте, доле, так же вийшло, що наш трудний тернистий шлях не обрус самобранний вишитий, що руки й серце в мозолях. Ми, як горох той край дороги, хто не захоче, не скубне. Добрий день, доле, дяка Богові за те, що вибрали мене. І коли в Карашині кажуть, а куди там, де ти живеш? А там, каже, там, де поетеса живе. І мені це, ви знаєте, як нагорода, як медаль, що карашинці знають мене як творчу особистість, як дійсно я член спілки письменників, в мене вийшло 7 книг, в мене вийшов альбом пісень. Але це моє багатство, це мій здобуток, але, звичайно, найбільший мій здобуток – це мої діти. Це моя доня Оксаночка, це мій зять Сашко, це мій онук Назар, який карашинський, в нього прописка Карашин, кругом він пише, що він карашинський, окружна 14А, такий господар статечний. Хороші діти, робота, друзі, яскраве сонце на виднокрузі, весняний вітер, весняна злива, а ти питаєш, чи я щаслива. Хороші діти, батьківська хата, а ти питаєш, чи я багата. А що самотньо в'яну поволі, не можна стільки просити в долі, високу мудрість не кожен знає. Хто мало просить, багато має.
І я маю багато того, що мені Бог подарував таких сусідів, таких односельчан. Ось я ще мало орієнтуюся, кого як звати, але коли подивлюся очі, о, впізнаю, це Карашинський, це Карашинський. І привезла я сюди свою подільську душу, свої подільські мелодії, свої подільські пісні. Я вам сьогодні запропоную декілька із них. Ось, скажімо, така. Ой, орел, ти орел, ти літаєш високо, ти літаєш високо і все бачиш далеко. Подивися, орел, де висока гора, де висока гора, де велика сім'я, а велика сім'я вечеряти сіла, а мене молоду посилають по воду, як по воду йшла, спотикалася, а з водою йшла, прислухалася. Старий свекор сидить, старий свекор мовчить, а свекруха лиха свого сина учить. Ой, синочку ти мій, чом горілки не п'єш, чом горілки не п'єш, чому жінки не б'єш? А за що ж її бить, вона моя жона, вона моя жона, хороша й молода. Як зав'яже снопа, не розв'яжеться, а як стане заговорить, серце радується. Ой, орел, ти орел, ти літаєш високо, ти літаєш високо і все бачиш далеко.
І я коли почула у Карашині, коли ми проводили захід великий, такий велелюдний, я почула, як у Карашині співають, які дітки хороші. І саме про людей мені хотілося писати, мені хотілося творити. Одна із моїх, ну, будемо казати, крайня моя книжка, яка називається «Голос роду». Переднім описом є моє есе «Послухай, онучко», аби передати свою душу, свої почуття. Літа мої літа, птиці яснокрилі, пролетіли ви попід моїми вікнами, прошуміли весняними дощами, літніми грозами, зимовими заметілями, а вже не докличешся вас, не доженеш. Отак, мов ниточку на веретено, насотала вас на свої сиві коси, та й переглядаю у спогадах, де рівненько соталася нитка життя, де вузликами, а де й тут тонко-тонко ледь не увірвалася. У кожної людини її життя то її прядиво. І лише кожен сам собі намотує на веретено життя свою і тільки свою нитку. Ані підсобити йому, ані замінити його ніхто не може. Як уміє кожен, так і пряде. А вже з того прядива та й витчиться килим життя, килим долі. У кого барвистий та розмаїтий, у кого сумний та сірий. Кожен день життя має свій колір. Немає людей, чий килим долі був би витканий лише самими рожевими чи білими нитками. В кожному такому килимі чергуються всі кольори. Уже й майстер відійде у потойбіччя, а на килим білими пташками позлітаються його діти, його внуки та правнуки, і переймають узори спогади, і несуть на своїх крилоньках білесеньких далі, далі і так далі. Я дорожу цією книжкою, того, що там багато є і, як кажуть, і особистого. І мене питають, чи там тільки про Хмельницький, ні, там про життя. Я виросла серед садів зелених, серед ланів розлогих, золотих. Ясна зоря всміхалася до мене. Коли я спала, буйний вітер стих. Сповита я була у м'які тумани, купалася у весняних дощах, мов діаманти, щедрі роси ранні, світанок розсипав в моїх ногах.
Премудростей усіх мене навчали, що наймудріші в світі вчителі, хорошії мої односельчани. Із діда-прадіда господарі землі, вони мене навчили шанувати хлібину на столі, роботу, честь, вінок плести, лунких пісень співати і прислухатись до людських сердець. Отак живу. А якби сталось диво, й земля до мене словом зацвіла б, яка ти, дочко? Я світолюбива. Такою моя відповідь була б.